Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що сьогодні неділя, вихідний день, в цьому випуску коротенько пробіжимося по ключових подіях дня. Безумовно, топовою чи одним із топових головних новин сьогоднішнього дня в усіх міжнародних ЗМІ є події щодо Мюнхенської безпекової конференції. І сьогодні ЗМІ пишуть про проміжні результати, про те, що не вдалося Трампу провернути так звану многоходовочку. І якщо в минулому році Трамп відправив Венса, свого віце-президента, на Мюнхенську конференцію з безпеки, і Венс влаштував скандал, ми пам'ятаємо наслідки, то в цьому році Трамп відправив на цю конференцію Рубіо, державного секретаря США. І як пише видання «Фінансовий час», не дивлячись на те, що Рубіо спробував заспокоїти союзників у Мюнхені, але в Європі йому не повірили, що попри заяви Рубіо, Європа сумнівається у надійності підтримки Сполучених Штатів Америки. Не вірить зараз Європа Трампу і не вірить загалом Сполученим Штатам Америки. І як наслідок, видання «Політіко» американське сьогодні повідомило, що країни Європейського Союзу обговорюють ядерне переозброєння через політику Трампа. І про це прямо, виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, заявляв канцлер Німеччини Мерц, що він веде перемовини з президентом Франції Макроном щодо ядерної парасольки. В Європейському Союзі лише Франція має стратегічну зброю, і зараз ведуться перемовини, і все йде до того, що Європа створить свою ядерну парасольку. Для цього все є. Великобританія зараз не в ЄС, тому мова йде лише про Францію, і буде базуватися ядерна парасолька на можливостях Франції. І як сьогодні повідомило видання Bloomberg американське, що мюнхенська вічливість Рубіо – це фальшивий світанок для Європи. Така крилата фраза «фальшивий світанок». І, звісно, усі все чудово розуміють, і те, що Трамп відправив Рубіо, а не Венса, як минулого разу, це пов'язано з тим, що сам президент США Трамп, загалом Сполучені Штати Америки, не хочуть, щоб Європа була сильною. І зараз ми бачимо процес, що Європа прокидається, Європа зараз вкладається в оборонку. Ми пам'ятаємо заяви, такі заклики, наприклад, від Ілона Маска, який активно підтримує республіканців, який закликав, робив заяви гучні, що Європейський Союз може розвалитися. Москва дуже хоче розвалу Європейського Союзу. Чому? Тому що Європейський Союз є геополітичним гравцем у світі і дуже сильним геополітичним гравцем. І зараз мова йде лише про економіку з точки зору економіки. Однак через певний час, коли посилить Європейський Союз свою обороноздатність, це буде дуже серйозна сила. Тому що якщо подивитися на економіку, то економіка ЄС співставна з економікою Сполучених Штатів Америки. І питання лише часу, коли Європейський Союз накачає свої м'язи, м'язи військової могутності. І все буде. І супутникові угрупування будуть, і Німеччина в цьому плані активно працює, аналог Старлінку буде, і буде своя ядерна парасолька.
Щодо добрих новин, потенційно добрих, стосовно перемовин Рубіо, а також лідерів країн Європи, загалом сьогодні ЗМІ повідомили, що країни Європи обговорюють можливість захоплення танкерів тіньового флоту Путіна. Мова йде про те, що вже сформувалася група з 10 країн, які мають спільні інтереси в Північній Атлантиці та Балтійському морі, і в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки вони це питання обговорювали активно. І ЗМІ пишуть про те, що США погодились на це, тому очікуємо добрих новин. Є також офіційні повідомлення, заява від Рубіо. Він заявив колегам з Великої Сімки, що Сполучені Штати Америки залишаться у переговорному процесі щодо України. Те, що США залишаться, це очевидно, переговори продовжуються. І вчора президент України Зеленський в Мюнхені поговорив з Рубіо, державним секретарем США, також Віткофом, спеціальним представником президента США, і Кушнером, радником Трампа і його зятем, обговорили Женеву. Щодо підсумків цих перемовин, проміжних якихось підсумків, звучать, лунають просто дипломатичні заяви, я не буду їх цитувати. Однак є заява від президента України про те, що США пропонують Україні гарантії безпеки на 15 років. Україна хоче більш ніж на 20 років. Однак США ці навіть гарантії безпеки на 15 років реальні надавати поки не хочуть. Як заявляв раніше Трамп, ще навіть взимку, в лютому минулого року, що спочатку мирна угода, а потім гарантії безпеки. Україна на це не піде, і президент України Зеленський про це неодноразово говорив. Спочатку гарантії безпеки, а далі говоримо щодо мирної угоди. І ще є заява від президента, яку він зробив позавчора, що перемога республіканців на виборах залежить від здатності Трампа завершити війну, але поганої угоди не буде. Через декілька тижнів в США розпочнуться перегони, проміжні вибори до Конгресу. І питання, звісно, перемоги республіканців дуже хвилює Трампа. Він же робив багато заяв щодо цього. Інсайди свідчать про те, і закриті соцопитування, що республіканці можуть втратити не лише нижню палату представників Конгрес, а й верхню палату представників Сенат. Тому зараз політична ситуація, обстановка у США така напружена. І дійсно, Трамп хоче завершити цю війну до початку літа, до проміжних виборів у Конгрес. І тиск на Україну є, ми пам'ятаємо позавчорашні заяви Трампа, який заявив про те, що буцімто Росія хоче завершення війни, хоче підписати мирну угоду, а Зеленський має поквапитися, щоб не втратити так званий шанс. Водночас Україна працює над тим, щоб під час підписання мирної угоди було вирішено питання щодо вступу України в Європейський Союз.
І Сибіга, глава нашого МЗСу, повідомив, що він зустрівся з Каллас, главою дипломатії ЄС, обговорили 20-й пакет санкцій проти РФ і членство України в Європейському Союзі. Лунає заява від європейських комісарів, від КАС та інших, що вступ України в ЄС – це одна з гарантій безпеки. В цілому настрій такий оптимістичний, хоча з іншого боку лунають заяви, наприклад, від чергові від проросійського прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який я навіть цитувати не хочу, з ним все зрозуміло. Якщо буде прийнято політичне рішення, то, безумовно, Трамп натисне на Орбана і все він підпише. Тут немає жодних сумнівів. Крім того, уже у квітні цього року, через декілька тижнів, в Угорщині відбудуться вибори. А партія Орбана зараз поступається, згідно соціологічних опитувань, десь на 10% опозиційній партії Тиса. Щодо виборів. Сьогодні пролунали заяви чи потенційних виборів в Україні, чого вимагає Сполучені Штати Америки і вимагає, до речі, Росія, про це не варто забувати, тому що Росія почала педалювати цю тему. Сьогодні пролунали заяви з Москви про готовність в лапках забезпечити відсутність ударів у день виборів. Тобто Москва говорить, що проводьте вибори, в день виборів Москва не буде бити по Україні. Такі ці так звані обіцянки від Москви про те, що вона не буде нападати на Україну, ми чули ще навіть за 2-3 дні перед початком масштабного вторгнення, не говорячи вже про те, що спостерігалося з осені 2021 року, тому нічого нового. Віри взагалі Москві нуль. І взагалі, чому Україна має проводити вибори? Це що? Десь визначено Конституцією чи що? Чому? Якщо до цього часу триває повномасштабна агресія і діє воєнний стан. Є заява від очільниці Європарламенту, яка розкритикувала ідею виборів в Україні під час війни. За її словами, цього допускати не можна. Також лунали заяви від багатьох лідерів країн Європи, проте Трамп продовжує тиснути і лунають такі цинічні заяви з Москви. Важливо, що сьогодні наше урядове видання «Укрінформ» опублікувало інтерв'ю з Куртом Волкером, колишнім спецпредставником США з питань України. Він що заявив? Ключові заяви Волкера. А він досвідчений дипломат, він багато разів проводив перемовини з російськими представниками. Він заявив про те, чи варто очікувати якихось проривів чи якихось успіхів на наступних перемовинах у Женеві, які відбудуться в Швейцарії на наступному тижні 17-18 лютого. Він сказав три слова: ні, ні, ні. Далі Курт Волкер заявив, що мирні перемовини насправді не просуваються, тому що Росія не хоче завершення цієї війни, потрібно додавати санкції. І взагалі він не думає, що Путін коли-небудь погодиться на повноцінну мирну угоду, поки Росія не буде дуже сильно затиснута.
І, на його думку, це таке його спостереження, радше спостереження, і причому обнадійливе, що він не бачить іншого результату цієї війни, ніж збереження України як незалежної, суверенної, заможної європейської демократії. Ось такі заяви від Курта Волкера. Водночас він додає, що, на жаль, ще це займе час і що, на жаль, буде багато страждань, і доведеться багато українцям пережити для досягнення такого кінцевого стану. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Це, до речі, одна з таких найтоповіших, найголовніших тем сьогоднішнього дня в наших українських ЗМІ. Це те, що детективи Національного антикорупційного бюро України затримали під час спроби перетину кордону екс-міністра енергетики Галущенка. До речі, не екс-міністра лише енергетики, він ще й був на посаді, перебував міністра юстиції. І це вперше з часів нашої незалежності з 1991 року, коли такі топові високопосадовці, колишні високопосадовці, не змогли втекти з України. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.